Красуня, як завжди, в об'єктиві. Я зібралась піти на вулицю трішки попрацювати. Ну, а вже ж час такий, що треба щось перекусити. 13 година, здається. І я зробила, ми купували сир 9%, я сюди додала кунжут і трішки влила молока. Ось так. І це я розмішаю і трішки поїм. А хочу що показати. Ми недавно Вікуля купувала оце масло. Називається «Своя лінія», солодковершкове екстра, 82% жиру. І написано тільки вершки. Ну, мене запитувала там Світлана, ми один в одного в підписках дивимося. І запитувала, щоб я сказала, яке воно на смак. Тому я зараз, ну, так воно ріжеться. Щоб продегустувати, треба так їсти, да? Щоб смак відчути. Ну, що я хочу сказати? Доволі таки смачне, можна брати. Ну, це ми брали по акції. Ось я такий кусочок. Це, здається, 10 грам. Зараз з'їм з хлібом. Це буде смачно, а потім поїм сиру і піду на вулицю. Ти як захочеш, теж можеш піти зі мною. Я так давно не їла. Смакує. Можна купувати. Рекомендую. Мені сподобалось. Ну, а хто іще купить, скажете, як відгук свій. Як вам? Ну, ось таке масло. Твоя миска там стоїть. Оце після тих смаколиків нічого не хоче їсти. Ну і худне. А я буду їсти. А цей сир 9%, він теж як масло.
Ну, знаєте, на смак як жирненький. Трішки відстає від домашнього. Але смачний і смачніший, чим ми беремо любий в АТБ отам крупинками. Не кислий. Ну, продавали в магазині свіжина, там з одного боку м'ясо, з другого ковбаси, сири тверді, м'які, ось такі. І ціна прийнятна для нас. На дворі плюс 6, і я хочу сьогодні оці кущі вже позрізати хризантем високорослих. І ось там біля компостного ящику, де дрова лежать на шашлики, теж трішечки навести лад. Ну, годі лежати в хаті, хоч трішки, та щось і зроблю. Позрізала хризантеми, листя не чіпала. І оце тут у мене хости гарні такі. Ну, я їх теж не чіпала. Не дай Бог мороз, то хай там листочки лежать, нічого не зрізала. А тут оце ж теж поприбирала хризантеми всі. Позрізала, бачите вже, які там зелененькі з корінців пішли живці. Ну, все. Вітер. А, ось, ну це не знаю, що тут. Хоста чи що це в мене тут забула. Коротше, не знаю. І тут зрізала все, що лишилося, я не дорізала того разу. Ну і все, нема що робити, нема. Так просто гуляю. Фенді не хоче зі мною, більше з Вікою зараз. Бо Віка буде їхати на роботу, то вона ото біля неї там. І що хочу сказати, там у мене туєчки, ялівці ростуть. Ну, такий був ураганний вітер, що позривав всі бутилочки, поваляв мої стовпчики біля малини, то весною буде роботи. Ну, це так. Не знаю, там коли до Наталі треба сходити теж. В неї гібіскуси отакі є. Три в неї треба зрізати, ну то мало зовсім. Може, і сьогодні після обіду, але обіцяю, що тепла немає. Просто так, вроді й не холодно, ну й не тепло. То це Наталя не захоче виходити.
Чистила мойву і винесла ото внутрішності. І дивіться, який у мене котяра. Це кішечка Валерина. Ну, мабуть, все поїсть, або зараз оцей гарбуз прожене. А може й ні. Була повна мисочка. І там нема, вже біля мисочки їсть. Ось зараз, може, прожене чи ні? Як воно буде? Да. <laughs> Ось бачите, які оце коти. Ну, а головки ми вже смакували ту мойву, то я головки позбирала, понесу моргошки. І поділюся, якщо прийде сірий. Ну, ось оце такі коти в мене тут. Все, чернушка пішла. Не знаю, як її звати, забуваю спитати. Ну, а гарбуз смакує тепер. Он вона пішла додому. На сливу залізла. Ні, пішла по забору. Ох, чуть не впала. Гарбуз, ти на мене й не звертаєш уваги, трішки дісталось тобі їжі. Ну, їж. Бачите, ось такі звірі тут до мене ходять. Поки що бачу три: сірий гарбуз і оце чернушка. Маркіз коли був, то теж приходив. Але він не голодний, він такий, щось йому смаколику дай, а так йому це не треба. Таке все. Там Наталя його годувала. Дивіться, не звертає уваги, я ближче і ближче підходжу. Вже так, як і сірий, не боїться. Їж, їж. Чернушка та б зразу втекла. Ой, треба тут поопилювати десь якісь гілочки. Може, Артем приїде. Теж не хочеться його. Без кінця працює, майже вихідних немає. Може, щось сама яку гілочку спиляю, побачу. Але сьогодні вітер. Це можна і в березні. Дуже такий, бачите, як хилиться. Поїла на кінець і оце скрутилась калачиком. Віка збирається на роботу, а вона бігала-бігала за нею, да? А потім поїла і вляглася. Ну і лежи. Оце ти молодець. А то здумала вона. Смаколиків нема. Ну там один лишився, може, на тій неділі хоч дам. Ну що ж це так прям. Ти ж і так, слава Богу, з м'яском. Угу. Красуня. Ах, ти ж і красуня, лежи.